Привіт-привіт, мої любі козероги! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож влаштовуйтеся зручніше, сьогоднішній прогноз буде дещо розширеним, тому що ми сьогодні з вами дивимося і дві колоди як прогнозування, також ми дивимося два оракули, і також ми з вами ще подивимося з окремої колоди карту на сферу стосунків та кохання і окрему карту на сферу фінансів. Ви просили в минулих відео приділити більше уваги сфері кохання, тому давайте протестуємо такий формат, а ви мені напишете в коментарях, чи вам сподобалось, чи не сподобалось, чи залишаємо ми такий формат на наступні місяці. Так, перша у нас колода – це астрологічне таро, і ми з вами подивимося, що козерогам принесе серпень. Козероги, дев'ятка кубків, ви будете тут задоволені собою, ви тут в зоні комфорту. Це карта емоційного задоволення, здійсниться якесь ваше бажання. Ви можете їсти щось смачненьке, пити щось смачненьке тут, дивитися на щось гарне. Ви можете тут відвідати якийсь захід, або якусь виставку, або продемонструвати якісь свої здобутки. Бачите, виставити. <laughs> Так. Може бути як застілля ще інколи ця карта програється. Так, що ще? Що ще, козероги, для вас? Вісімка жезлів, багато руху, багато переміщення. Ви можете кудись їздити, ходити, мотатися з одного кінця міста в інший кінець міста. Це ви просто будете, знаєте, бігати з точки на точку, фігаро тут, фігаро там. Це багато розмов, це багато комунікацій, може бути багато зустрічей, переговорів. Це тоді, коли ми, наприклад, відправляємо багато імейлів. Якщо ви працюєте на якійсь подібній роботі, наприклад, там ай ті, то у вас буде багато дзвінків, можуть приходити нові якісь знайомства, нові люди. До вас взагалі можуть долітати і якісь новини, і повідомлення, і емейли, і посилки. Якщо раптом щось там у вас затримувалося, то тут уже все дійде <laughs> до вас. Так, що ще? Можуть гості до вас приїздити, чи ви кудись від'їздити в гості можете. Що ще?
Трійка мечів, дивіться, це карта, коли ви можете дещо засмутитися, це карта такого трохи розбитого серця, тому, можливо, ви дуже різко вийшли зі своєї зони комфорту, пішли в рух, в рух, в рух, або ж ви можете тут ранитися, знаєте, об когось, тому що, бачите, тут карта Сатурна в Терезах, це все ж таки партнерство. Можливо, десь не вдасться з кимось домовитися, або ця карта може стосуватися, наприклад, навіть не вас. Ви можете почитати якусь новину, яка вас може трішки засмутити, або ви можете стати очевидцем якогось конфлікту, наприклад, якоїсь ситуації розбитого серця, але довго не застрягайте в цій емоції, козироги, крокуйте далі, тому що чим швидше ми відходимо, чим швидше ми можемо долати якісь кризові стани, тим ми щасливіші. І я тут поставила вже колоду, щоб взяти іншу, і побачила прекрасний туз кубків на дні колоди. Якщо навіть ви засмутилися через щось, якщо хтось або щось, наприклад, не виправдав ваші очікування, або, наприклад, з переміщеннями, з логістикою, щось ви замовили, а воно не встигло прийти. Наприклад, також може бути по комбінації цих карт. Не встигли кудись добігти, не встигли кудись доїхати, чи хтось запізнився. Не засмучуйтеся, тому що тут буде новий шанс, будуть нові можливості, буде оце емоційне наповнення. Це карта події, яка переповнює вас емоціями. Це може бути як і закоханість, це може бути концерт, це може бути фестиваль, це може бути театральна вистава також. Це те, що ви хотіли і що переповнює вас емоціями, таке здійснення мрії деякої. У нас з вами наступна колода козироги, це таро секретного дзеркала, і ми подивимося, що вам принесе ще серпень. Козироги, для вас четвірка кубків, і це карта відпочинку, але однозначно це карта і апатії. У вас буде вибір, буде з чого вибрати, але, можливо, ви захочете уже не обирати. Бачите, я тут ніби як перечувала, що усе у вас тут так неслося, все розвивалося з такою шаленою швидкістю, що тут ви захочете сісти і сказати, ну не хочу, це хочу, а це не хочу. Це карта, коли ви, можливо, від чогось відмовитеся, відхилити якусь пропозицію. Не все, що вам можуть давати, вам потрібно. Це карта також ще роздумів, якихось медитації. Але, будь ласка, не пропустіть якусь справді хорошу можливість. Контролюйте, розмежовуйте, де апатія, а де просто момент, коли вам дійсно потрібен відпочинок, а де це вже лінь і прокрастинація. Так.
Ну, лінь, прокрастинація трішки не про вас, козироги, але все одно. Отут, наче захочеться все. Фух, хочу відпочити. Так. П'ятірка жезлів. І це карта конфлікту. Можливо, ви тут вибираєте пасивну сторону і обираєте не конфліктувати з кимось або з чимось. Це може бути конфлікт також внутрішній, коли якісь ваші сторони особистості борються між собою, коли ви думаєте, мені піти цим шляхом чи тим шляхом, мені прийняти сторону цієї людини, чи сторону цієї людини, чи взагалі зайняти свою окрему позицію. Це також, до речі, карта змагань, карта конкуренції. Хороша карта, якщо ви займаєтеся спортом або будь-якою активністю, де є така здорова конкуренція, здорова битва. Так. Але будьте обережні, тут, знаєте, можете також бути частиною ситуації, де хтось засуджує когось, іначе є конфлікт, і всі засуджують когось, а ви от не берете шанс, ви хочете не засуджувати когось там. Чи навпаки, ви приймете тут активну участь. Ця карта більше попереджає про конфліктні ситуації. Так, що ще? Правосуддя. Будьте справедливі і в будь-якому конфлікті займайте рішення справедливої сторони. Приймайте рішення без якихось емоцій по справедливості. Можливо, тут будуть конфлікти або якісь конфліктні обговорення знову якогось закону. До речі, <laughs> я зараз, коли знімаю це відео, ще у нас липень і зараз якраз така у нас тематика. Але, можливо, буде також повторення або якийсь новий етап подібної історії, чи в якійсь новій країні, навіть будь-де, де ви можете жити, або це може бути якийсь будь-який закон в будь-якій структурі, чи у вас в сім'ї, чи у вас на роботі, чи будь-де. Не обов'язково ви це можете бути незадоволеними, але тут вам потрібно дивитися тверезо і дивитися справедливо на речі, і дивитися, так, знаєте, по факту. Можливо, якраз був прийнятий якийсь закон, або якісь папери були, підписувалися у вас, або щось довго затягнулося, тому що й був ретро Меркурій ще до одинадцятого серпня, тому все могло затримуватися, і, можливо, ви будете тут казати комусь, що давай ти будеш виконувати свої обов'язки, давай ми будемо робити так, як ми домовилися.
По цій карті можуть також проходити якісь юридичні структури, підписання договорів, підписання паперів, якихось оновлення документів. Якщо ви щось нове підписуєте або створюєте, то краще уже в другій половині місяця, після одинадцятого серпня, коли у нас уже розвернеться Меркурій. Ось. І дно колоди також хороше. Тут зірка, це здійснення мрій, це планування, подальше якесь ваше планування. Можете якусь подорож, наприклад, планувати, похід кудись можете планувати і дивитися взагалі на свої подальші перспективи. Ну, тут хороші карти, козероги. Так, і у нас ще буде окрема колода Таро традиції. І ми з вами, козероги, витягнемо окрему карту для вас. Подивимось на сферу кар'єри спочатку, а потім ще на сферу кохання. Давайте на сферу кар'єри і фінансів. Що чекає козерогів у серпні? Козероги, п'ятірка мечів. Чимось ви тут будете незадоволені. Можливо, вас тут ставлять в якісь рамки. Ви можете бути незадоволеною або незадоволеним сумою, яку вам заплатили, наприклад, яку ви отримали. Ви можете бути незадоволеним, наприклад, як зіграло якесь ваше співробітництво, або хтось тут дійсно, от мені здається, що тут хтось може не виконати обов'язки договору. От ви хотіли, щоб отак було, і ви знаєте, що ви маєте на це право, або ваша компанія має на це право. І тут ви будете переможцем все одно, навіть у цьому конфлікті. Ця карта попереджає, що вас можуть не підтримувати в чомусь. Так? І ви все одно будете переможцем, але без втрат тут не обійдеться. Ця карта полягає в тому, що е, всі сторони будуть мати якісь втрати, і вам потрібно замислитися, чи буде вартувати, знаєте, гра свічок, чи буде це потрібно. Тому що є дійсно у вас якісь рамки, є якісь фінансові обмеження чи юридичні обмеження, і вам потрібно просто звільнитися. Спочатку звільнитися, знайти новий шлях, побачити навколо себе якісь нові можливості, тому що тут підтримки якоїсь зі сторони кар'єрної, зі сторони, наприклад, ваших колег, аж такого я тут не бачу. Тут навпаки потрібно покладатися тільки на себе, і якщо ви <laughs> хочете спокійного життя, то тут остерігатися якихось драм, конфліктів, тому що тут можуть бути і обмани, і маніпуляції. Така карта не з приємних. Ви можете бути от просто в цьому середовищі, тому що там в кар'єрі, наприклад, так. Так, тепер подивимося ще на сферу кохання, що козерогам принесе серпень.
Королева мечів і трійка пентаклі. Тут, можливо, буде спілкування якесь з дівчиною, жінкою, особливо, якщо ви хлопець. Дівчина може бути така більш різка, більш холодна, може працювати з документацією, або десь ви на якомусь навчанні, або в дорозі можете познайомитися. Або це також такий справедливий підхід. Можливо, хтось відчує деяке охолодження, також, можливо, у стосунках, і зрозуміє, що ми тепер більше якби друзі, більше ніби як колеги, партнери, і немає такої пристрасті. Або, можливо, ви тут у стосунках будете козероги королевою мечів. Ви будете слухати логіку, а не серце більше, більше будете схилятися до того, щоб прийняти рішення і от як цим мечом сказати, що я горда, сильна, незалежна. Ви тут можете домовитися, тому от сміло ви можете заявляти про свою позицію і заявляти про те, чого ви хочете. От, от ви можете бути така більш різка. Так, комусь із козирогів тут захочеться розкласти всі крапки над «і». Ну що, подивимося ще оракули. Для початку астрологічний оракул, подивимося, яка енергія буде важливою для козирогів у серпні. Центральною, важливою це Венера у Стрільці. Венера у Стрільці, вона дуже допитлива. Венера у Стрільці – це така Венера-філософ. Венера у Стрільці, вона любить все закордонне, вона любить подорожувати, вона любить досліджувати нові культури, нові горизонти. Венера у Стрільці, вона може любити закордонні бренди, вона може любити подорожі, іноземні мови. У вашому колі, у вашому оточенні також може бути багато іноземців, можуть бути подруги ваші, друзі, бачите, тут іноземці по Стрільцю, або це люди, наприклад, якщо навіть вони там з вашої країни, з вашого міста, вони будуть з вами однодумцями по Стрільцю, вони будуть мати з вами схожу віру, схожу філософію, схожі погляди на життя. Ви можете тут разом чомусь навчатися, щось пізнавати. Для когось це дійсно програється як присутність дівчини, жінки, стрільця у вашому житті, і буде якась енергія ця ключова у серпні. А хтось познайомиться з своїми новими там одногрупниками, однокурсниками, так, тому що стрілець – це ще знак вищих навчальних закладів. Ну, тут подорожі, іноземні мови, культура, філософія. Прекрасно, відкривайтесь новому, козироги. І також оракул. Ще практику для вас подивимось, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Козироги для вас – це Abundance Planning – це планування вашого достатку. Якраз таки, бачите, тут по фінансових картах вам буде добре прописати свій фінансовий план, розподілити свої витрати, можливо, навіть розподілити кудись заощадження, подивитися, скільки ви витрачаєте, і запланувати також, що ви хочете і на що вам потрібні кошти. Тому що кошти, ви знаєте, тут приходять завжди під якусь мету. І якщо ви вже поставите собі якісь фінансові цілі і поставите їх дійсно якось конкретно, візьмете блокнот, зробите це все, систематизуєте, то воно буде для вас найкраще. Тоді ви можете і по конвертиках якісь заощадження зібрати. Тому що коли воно це все хаотично, коли у нас такі, а наче от будуть гроші і буде то, будуть гроші і будуть хотілки. Коли це все не систематизовано, коли ми хочемо от просто щось незрозуміло, то тоді можуть гроші не приходити або десь втрачатися. Гроші приходять на енергію цілі і на енергію дії. Ну що ж, козирожики, мої любі, мої чарівні, я вас обіймаю. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Наступний розклад буде цікавим, тому що місяць у нас насичений, там у нас уже затемнення йдуть. Тому підписуйтесь, ставте лайк, не пропускайте наступні прогнози. Па-па!